Буква М. Добрий день, мої малята! Сьогодні весела мавпочка запрошує нас до містечка букв. Ось що вона мені про себе розповіла. Я дуже здібна учениця. Все у мене як годиться. З'їм малину з калачем, потім вивчу букву М. Слова мавпа, малина починаються звуком М, який ми позначаємо буквою М. А на що схожа буква М? Послухайте, будь ласка, вірш. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Поважно, весело і гордо вперед іде верблюд двогорбий. А що верблюда радує? Він букву М нагадує. Дві наші мишки тримають одна одну за хвостики і теж нагадують букву М. А малюк обрав собі гойдалку, схожу теж на букву М. Давайте спробуємо розповісти чистомовку. Повторюйте за мною. Ма, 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 на дворі стоїть зима. Ми, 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 снігом стелить килими. Мо, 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 ми гуляти ідемо. Мі, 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 дуже раді ми зимі.
Молодці! А тепер давайте спробуємо скласти букву М з кольорових олівців. Візьміть 4 олівці. 1, 2, 3, 4. І спробуйте з них скласти нашу букву. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Ось така чудова різнокольорова буква М вийшла у мене. Я думаю, що у вас теж вийшла дуже-дуже красива буква М. Ще можна скласти букву М із своїх долоньок і пальчиків, викласти мозаїкою або магнітами і взяти цеглинки Лего. Тепер давайте пограємо в гру. Спробуємо знайти слова з буквою М або із звуком М. Якщо в слові немає букви або звука М, то ми будемо топати своїми ніжками. А якщо ви побачили букву М або почули звук М, то плескайте в долоньки. Починаємо. Левеня, слон, мавпа, мишка, мамонт. Які ж слова нам вдалося з вами спіймати? Мавпа, мишка, мамонт. Деякі наші звірята потоваришували з буквою М. Зайчик дружить з буквою М, бо він любить їсти моркву. А ведмедик дружить з буквою М, бо він любить їсти мед.
А загадки ви вмієте відгадувати? Думаю, що так. Давайте спробуємо. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене. Я усі мікроби змило, бо корисне я є мило. Друга загадка. То крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток. До нас прилетів метелик. І третя загадка. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє, по підлозі тишком нишком бігає сіренька мишка. Думаю, що нашу мишку слід уже погодувати. Давайте поставимо пальчик на червону стрілку і проведемо лабіринтом нашу мишку до смачного молочка. Але будьте обережні, не потрапте до мишоловки. Готові? Ну, то починаємо. Я думаю, нам все вдалося. Наша мишка добралася до молочка і каже вам дякую. А наша буква Е прощається з вами і дарує вам і всім своїм друзям смачненьке, солодке морозиво.